Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимось з науково-технічною документацією. Автор Дубова Світлана Володимирівна, кандидат історичних наук. Тема 1. Нормативно-правові засади функціонування науково-технічної інформації. Науково-технічна інформація – це будь-які відомості або дані про вітчизняні та зарубіжні досягнення науки, техніки і виробництва, одержані в ході науково-дослідної, дослідно-конструкторської, проектно-технологічної, виробничої та громадської діяльності, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Національна система науково-технічної інформації – це організаційно-правова структура, за допомогою якої формується державна інформаційна політика, а також здійснюється координація робіт по створенню, користуванню, зберіганню та поширенню національних ресурсів науково-технічної інформації з урахуванням інтересів національної безпеки. Інформаційні ресурси науково-технічної інформації – це систематизоване зібрання науково-технічної літератури і документації, книги, брошури, періодичні видання, патентна документація, нормативно-технічна документація, промислові каталоги, конструкторська документація, звітна науково-технічна документація з науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт, депоновані рукописи, переклади науково-технічної літератури і документації, зафіксовані на паперових чи інших носіях. Основними законодавчими актами, які регулюють роботу з науково-технічною інформацією, є Закон України про наукову та науково-технічну діяльність. Він визначає правові, організаційні та фінансові засади функціонування і розвитку у сфері наукової і науково-технічної діяльності, створює умови для провадження наукової і науково-технічної діяльності, задоволення потреб суспільства і держави у технологічному розвитку шляхом взаємодії освіти, науки, бізнесу та влади. Закон України про науково-технічну інформацію визначає основи державної політики в галузі науково-технічної інформації, порядок її формування і реалізації в інтересах науково-технічного, економічного і соціального прогресу країни. Метою закону є створення в Україні правової бази для одержання та використання науково-технічної інформації. Закон України про пріоритетні напрями розвитку науки і техніки визначає правові та організаційні засади цілісної системи формування та реалізації пріоритетних напрямів розвитку науки і техніки в Україні. Закон України про наукову і науково-технічну експертизу визначає правові, організаційні і фінансові основи експертної діяльності в науково-технічній сфері, а також загальні основи і принципи регулювання суспільних відносин у галузі організації та проведення наукової та науково-технічної експертизи з метою забезпечення наукового обґрунтування структури і змісту пріоритетних напрямів розвитку науки і техніки, наукових, науково-технічних, соціально-економічних, екологічних програм і проєктів, визначення напрямів науково-технічної діяльності, аналізу та оцінки ефективності використання науково-технічного потенціалу, результатів досліджень. Постанови Кабінету Міністрів України про державну реєстрацію науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт і дисертацій від 31 березня 1992 року номер 162. Про утворення державної наукової установи Український інститут науково-технічної експертизи та інформації від 25 листопада 2015 року номер 1027. Про затвердження порядку формування і виконання замовлення на проведення наукових робіт та розробок, проектних і конструкторських робіт за рахунок коштів державного бюджету від 25 серпня 2004 року номер 1084.